The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get together,
Hello, kids! Привіт, діти!
the more we get together, the happier we'll
На минулому уроці ми вивчали кольори. А чи пам'ятаєте ви їх? Давайте порахуємо, скільки кольорів ми вивчили. 1. Blue. 2. Green. 3. White. 4. Brown.
For your friends are my friends and my friends are your friends.
5. Red.
The happier we'll be.
6. Black.
Do we appreciate? The more we sway together,
7. Yellow.
the more we sway together.
Ось ми і порахували кольори. Давайте запитаємо у Тома, що у нього в руках. Як треба сказати? What's this? Що відповідає нам Том? It's a train. Так, це поїзд. Запитаємо у Тома, якого кольору він. Скажемо: What color is it? Так, він зелений. It's green. Давайте познайомимося з новими друзями, які будуть разом з нами вивчати англійську мову. Це Енн та Ден. Привітаємося з нашими новими друзями. Hello, Ann. Hello, Dan. Давайте послухаємо, про що вони говорять. I have got a ball. And you? I have got a car. I have got a train. And you? I have got a doll. I have got означає я маю або у мене є. I have got. I have got. Ви зрозуміли, про що говорили діти? I have got a ball. And you? У мене є м'яч. А у тебе? I have got a car. У мене є машина.
I have got a train. And you? Я маю поїзд. А що в тебе? I have got a doll. Я маю ляльку. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye! До нових зустрічей!
Together, the happier we'll be. For your friends are my friends and my friends are your friends.